Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. В минулу неділю ми чули, як Господь говорить до своїх учнів, до нас з вами, говорить, хто залишить батька свого, матір свою, дітей своїх, той буде мати життя вічне. Хто любить батька свого, матір свою, дітей своїх більше, чим мене, той недостойний мене. Так? Згадали, хто був або хто пам'ятає ці слова, пригадаємо ще раз. Як це можна зрозуміти? Як це залишити всіх заради Христа? Хіба це можливо? Але ж ми пам'ятаємо, що не буквально треба розуміти слова Христові. Треба, звичайно, ми не повинні кидати їх, але ми повинні прислухатися до свого покликання, куди нас Господь веде. І сьогодні ми в Євангелії чуємо, що Господь, йдучи по березі, бачить людей, каже: «Йдіть за мною. Йдіть за мною». І рибалки, які стали апостолами, вони кинули все, зреклися всього. Вони працювали, вони з батьком своїм Зеведеєм. Що вони робили? Що вони робили? Лагодили сіті. Лагодили сіті. Тобто вони займалися своєю повсякденною роботою. І всю свою повсякденну роботу вони кинули і пішли за Христом. Це не означає, що вони більше не поверталися до свого батька. Це не означає, що вони більше не ловили рибу, тому що ми читаємо далі у Святому Письмі, навіть коли пам'ятаємо, що побачили Христа і каже: «Що ж ви зловили?» «Та нічого не зловили, цілу ніч ловили, нічого немає». Каже: «Тепер відпливіть і закиньте сіті в воду і наловили так багато риби, що прийшлося кликати інші човні, щоб помогли витягнути цей невод. Пам'ятаємо. Це не означає, що все кинули і пішли за Христом, і були тільки з Ним. Ні, вони також займалися своєю роботою. Але покликання, їх Христос покликав. Тепер ми повинні зрозуміти, на що кличе нас Христос. Чи кличе взагалі? Як ви думаєте, кличе чи ні? А як це відчувається? От як ми відчуваємо, що мене Христос покликав? Святий Дух далі. Як відчуваємо? Які відчуття? Ще варіанти. Ще варіанти. Як ми відчуваємо, що нас Христос покликав? <clears throat> Христос нас кличе не обов'язково в молитві, не обов'язково йдучи в храм, не обов'язково, тому що Христос – це не храм, Христос – це не молитва, Христос – це не православ'я, не християнство. Ні. Христос – це держава. Христос – це мій ближній. Розумієте? Христос – це справи, які я роблю заради когось. От заради кого ми щось робимо? От перше, саме перше, заради когось ми щось робимо. Заради дітей, правильно. І що ми хочемо дітям своїм? Щастя якогось там, да? Щоб їм легше жилося, да? Щоб їм легше жилося. І що тоді діти роблять для своїх дітей? Вони теж важко працюють, щоб тим дітям теж легше жилось. Тобто я буду працювати важко, я на трьох роботах буду працювати, щоб моїм дітям легше було. Діти виросли, знов на трьох роботах працюють, щоб дітям легше було. Скажіть, який це покликання? Це наше покликання, Христове покликання, щоб діти, я буду працювати, щоб діти були щасливими, діти знову працюють, щоб діти були щасливими. А коли ж те щастя? А в чому ж тоді заключається це щастя?
В чому заключається, щоб мої діти були щасливими? І як я зрозумію, що діти мої щасливі? Як я зрозумію? Або як діти зрозуміють, о, настав той час, коли тато, мама працювали, і я став щасливий. Як це зрозуміти? А ніяк не зрозуміти. Тому що немає того щастя, якого ми чекаємо. От що ми чекаємо в щасті? От якого щасливого життя ми чекаємо для людей, для дітей? Якого щасливого? От мої діти будуть щасливими. При яких умовах? Здоров'я, мир. Ми ж усі, слава Богу, дивіться, руки, ноги є, уже здоров'я. Мир, дивіться, да, 300 кілометрів від нас, 30 кілометрів від нас рушаться. Слава Богу, мирно, тихо, ще не віу-віу не було. Що ще треба? Що ще треба для щастя? Чудесно. Таблеточку випив, і мені вже так хорошо, <laughs> що мені вже... Ну, а хто не таблеточку? Що? Виконувати волю Божу. А як її узнати? А як узнати, що я покликаний? І тут ми виходимо в той момент, коли ми не розуміємо, що таке щастя. Ми не розуміємо. А чому ми не розуміємо? Тому що ми його ніколи не знали, ніколи не бачили. Тому що нас батьки, які працювали на трьох роботах, які хотіли, щоб ми жили щасливо, нас не навчили відчувати оте почуття щастя. Їм не було часу. Їм не було часу зробити нас щасливими, навчити, побачити, щоб ми щасливі. Бо вони працювали, вони були зайняті. Як неписьменний вчитель навчить учнів писати? Може неписьменний вчитель навчити писати? Може, там, я не знаю, філолог навчити валентності по хімії? Може? Не може. Як батьки, які не були в своєму житті щасливими, навчать своїх дітей щастю? А що таке щастя для дитини? Давайте подумаємо, що таке щастя для дитини? От маленьке дитятко, маленьке дитятко, воно завжди щасливе. Воно завжди щасливе. Йому багато треба, тому маленькому дитяті, багато треба для щастя. Що треба дитині, щоб воно усміхнулося?
Ми вже в утробі своїх дітей любимо. Ще що? От лежить дитя, що треба для того, щоб воно усміхнулося? Правильно, правильно. Посміхнутися до дитини, пригорнути його. Правильно? Скажіть, хто сьогодні пригортав своє дитя? От просто так, от просто так. Хто сьогодні пригорнув своє дитя? Там, внуків. І про яке щастя ми можемо говорити? Про яке щастя ми можемо говорити? От я даю щастя дитині. Хто пригорнув? Бачите? А скільки дитині треба? Пригорни дитину. І все. І дитя буде щасливе. Йому не треба отих трьох робот. Йому не треба, йому пригорни його. Просто так, без причин. Пригорни те дитя. Немає дитя, просто ось прийди, обнімись одним, обнімись другим, обнімись третім, тому що ми брати, сестри, ми одна сім'я. Пригорнулися. Уже ми поділилися щастям. Розумієте? А скажіть, а треба дитині оті три роботи наші? Треба? Не треба. Не треба. Чому не треба? Тому що дитя що? Хочу. І тато, мама що? На. Дитя навіть ще й не встигло сказати «хочу», уже на. Згадайте, як ми заробили на велосипед свій перший? Це була мрія, така мрія. Кому на день народження велосипед подарували на 16-ліття чи на 12-ліття? Просто так. Кому? Кому? А зараз що? 3 роки на тобі вже велосипед. 6 років на тобі гіростукутер. 12 років на тобі електро, на тобі... На. А дитя що? Дитя це просило? Дитя це просило? Воно навіть не задумувалося, що треба просити. Воно навіть не задумувалося, що треба щось заробити, щось досягнути, щоб отримати. То яке щастя буде для дитини, коли воно вийде в світ, і воно буде сидіти і очікувати зарплату. Я сиджу на роботі, і що він робить? Думає, де б його заробити грошей. Да? Я сиджу на роботі, Думаю, де б його заробити. Ти вже на роботі, тобі вже Господь дав. Розвивайся, щоб ти на своїй роботі. А діти не вміють цього, вони не будуть вміти, тому що вони не знають, ми їх не навчили. Ми їх не навчили. То яке щастя? Яке щастя? Яке покликання ми даємо своїм дітям? Вони зрозуміють покликання своє? Ніколи. Отже, ми що? Ми губимо своїх дітей, ми їх вбиваємо, ми їх калічимо своїм, а, на тобі цяцьку, відійди від мене, я своїми буду, мене часу нема, мені звіт треба писати, мене часу немає. На тобі цяцьку, на тобі пограйся там в комп'ютери, пограйся там щось, тільки не трогай мене. А дитині цього не треба. Ось це є покликання наше. Не треба шукати покликання десь там, десь там захмарного. Наше покликання – виховати дітей, викормити їх, щоб вони стали достойними громадянами нашої України, не споживачами, що дай, дай, і то не дай, на, на, на. А я це зроблю, я досягну для процвітання своєї країни. Ось це наше покликання. Тому коли Господь наш зове, коли Господь нам говорить, іди за мною, ми повинні взяти свою родину, чи за ручки, чи на ручки, чи в кого як, і вести до світлого майбутнього по їхніх потребах. От він захотів, дитя захотіло, значить, будь добрий, зроби те-то, те-то, досягни досконалості. Про що й мова? Про що й мова? Тому Господу нашому слава на віки віків, а вам усім здоров'я і Божого благословіння. Спаси вас, Господи.